Мене звуть Олександр, мені двадцять три роки. Я служу в тридцять дев'ятій бригаді берегової оборони на посаді оператора Б П Л А. Я в армії, ну, от, з дев'ятнадцяти років. У двадцять третьому році я долучився і пішов пілотом.
Мгм.
Розвідка, дорозвідка, коригування. Я коригую інших.
Мгм.
Вони стріляють, я, я наблюдаю, як куколд.
Мгм.
У нас не вистачає пілотів, але ми виконуємо всі поставлені перед нами задачі. В мене в підрозділі майже всі пілоти, ті, кого я навчив. У першу чергу я інтересуюсь, чи цікаво це людині. Якщо немає мотивації, то і роботи нормальної не буде. І це може загрожувати і моєму життю та, також.